Доброго вечора, ми з України.
Так, всім доброго дня. Пропоную до вашої уваги нашу збірочку на комплектуючих з АліЕкспресс, частково на, ну, на комплектуючих і, звісно, на деякі деталі, куплені у нас в Україні. Так, почнемо з корпусу. Корпус він Winga Smart. Маленький такий прикольний досить корпус. Кришка от з боковим. Ну, це є пластик. З боковим вікном. Так. І, ну і вона разом, корпус куплявся разом із блоком живлення. Блок живлення Вінга, от як бачите, п'ятсот ватний. Так. До материнської плати. Материнська плата була придбана на АліЕкспресс. Сокет тринадцять п'ятдесят шість. Тут стоять дві плашки ді ді ар три пам'яті по чотири гігабайти, ну, разом вісім. Е, чипи пам'яті Samsung. Так, процесор. От, зараз сфокусуємо. п'ять двадцять чотири ді двадцять ві два. Так, то шестиядерний дванадцятипоточний е, процесор. Так, систему будемо ставити на Golden Fire. Golden Fire сто двадцять, сто двадцять гігабайт, придбаний на АліЕкспресс. Е, охолоджувати процесор буде Гам, Deepcool Gammaxx двісті Т, придбаний в розетці, я думаю, ну, його хватає на даний процесор. Е, корпус поставлявся без кулерів, так що будемо ставити ось такі кулера. Будемо бачити, чи три, чи п'ять. Є два комплекти Зезіо, теж придбані, придбані на АліЕкспресс. Так.
Карта пам'ять, відеокарта буде F X X чотириста R X чотириста сімдесят на вісім гігабайт. Чіпи пам'яті тут стоять самсунговські. Ось так. Ну, ще додатково їде замовлений хард на п'ятсот гігабайт для файлів. Я розумію, що то ставиться краще ес ес ді-шку ставити на такий об'єм або й більший. Але це людина собі з часом докупить, бо то довго треба чекати, поки приїде. Так що приступаємо до збору даного комп'ютера. Ну і покажемо, що у нас вийшло. Так, ось ми зібрали комп'ютер. Ну, тут драйвера встановлюються. До відеокарти оновлення прийшло. Так. Ось так виглядає. Вже класний маленький корпус. Якраз під, під мікро А Т Х Super. Так. Ось так вентилятори світять. <clears throat> Так. Тут ще лишилося. Лишилося ще бокову панельку поставити, але вона буде досить цікава, то ще дозніму. Е, дивіться, по характеристиках я вже говорив. Ще просто ейч ді ді доставиться на п'ятсот гіг, просто ще не приїхав. Їде, їде, їде. З розетки замовляли, правда, не з Китаю, ніде. Брали в Україні. З часом людина собі може оперативку поміняти і так далі. ес ес ді-шка стоїть з Windows на сто двадцять. От блок живлення. Ну, трошки кабель менеджмент, не, як то сказати, на троєчку, але як могли, так зробили. Ми не є професіонали. Так, звісно, старі кабеля йдуть з перехідником на ейч ді ем ай. Старі монітори маю на увазі. Ось такий комп'ютер. Ще зараз дознімлю е, тест, кусок тесту. Ну, ми хочемо включити на хвилин сорок, а їду шістдесят чотири. Ну, але вже якщо встановиться цей драйвера. І тоді вже підключу і покажу, як то воно виглядає, цілий зібраний комп'ютер.
Так, переходить до завершення наше відео. Так, ось, ось бачите, які температури. одинадцять хвилин йде стрес-тест повністю всього. Ну, крім диска, бо диска ще нема. Харда. Так. Ось, ось комп'ютер у зборі. Думаю, класно виглядає. Такий маленький, компактний. Ось так. Так, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Буде ще багато зборок, буде багато речей з АліЕкспресс. Також і деталей до комп'ютера, ну і іншої техніки.